Привіт! Сьогодні ми з тобою познайомимося із зошитом, в якому ти будеш продовжувати вчитися штрихувати, малювати і писати. Тут вже є знайомі тобі завдання, але є й нові. Виконувати їх ти навчишся тільки в цьому році. Пригадай, будь ласка, хто допомагав тобі подорожувати сторінками зошита в минулому році. Так, це була дівчинка Даринка разом із своїм поважним другом олівцем-малювцем. Коли Даринка повернулась із подорожі країною знань, вона з таким захватом розповідала братику Максимку про свої враження, що мрією хлопчика стала подорож до цієї чарівної країни, де так весело, де так легко знаходити розумних і відданих друзів. І ось одного сонячного ранку мрія нашого Максимка здійснилася. Він опинився в країні знань. Перші враження хлопчика від знайомства з казковою країною були приємними, адже він потрапив у чистеньке і затишне містечко. Він там зустрів дуже багато мешканців, серед яких був і поважний олівець. Та це ж олівець-малювець, здогадався Максимко, як влучно описала мені його Даринка. Доброго дня, хлопчику. Мабуть, тебе звати Максимко, і ти братик дівчинки Даринки, звернувся до хлопчика олівець-малювець. Адже Даринка багато чого розповідала йому про свого братика, тому не впізнати його було неможливо. Багато подорожей і цікавих зустрічей чекає на хлопчика Максимка і олівця-малювця в країні знань. А ми з тобою будемо разом із нашими новими друзями, тому нові подорожі і зустрічі чекають і на нас. Отже, вирушаймо!